У Сполучених Штатах Америки в'язниця це не лише покарання, а й гігантський бізнес, який щороку приносить мільярди доларів прибутку. Пенітенціарна система США – це найбільша машина ув'язнення у світі. За ґратами перебуває понад 2 мільйони людей. Це більше, ніж у Китаї чи Росії разом узятих. Але не кожен в'язень потрапляє до одного й того самого місця. В США існує жорсткий поділ, який вирішує все. Виправні установи поділяються на федеральні, штатні, місцеві, а також приватні. Кожна має свої власні правила. Федеральна в'язниця – це місце для засуджених за злочини проти держави, шахрайство, торгівлю зброєю, великі афери. В'язниці штатів для вбивць, гвалтівників і звичайних злочинців. Тут насильство є повсякденністю, а не винятком. Місцеві тюрми – це коротке пекло. Люди чекають на суд, ще не знаючи вироку, ділячи камеру з багатократним убивцею. Але найбільше емпецій викликають приватні в'язниці, керовані корпораціями, які заробляють на кожному дні ув'язнення. Там в'язень – це товар. Кожна голова приносить прибуток, кожне покарання – це гроші, а нагляд – театр для публічних звітів. Чим довше ти сидиш, тим краще для них, бо тюремна компанія отримує за тебе щоденну ставку, іноді понад $100. В'язнів поділяють за рівнем небезпеки – від мінімального, через середній до максимального і супермаксимального рівнів безпеки. У в'язницях з низьким рівнем охорони є ґрати, але також спортивні майданчики, телевізори і доступ до праці за межами. У середньому рівні охорони у в'язня більше обмежень, камери, що зачиняються, менше годин на прогулянці, більше обшуків. У Maximum Security починається справжній кошмар. Камера зачинена на 23 години на добу, пересування лише в кайданках. Супермакс – це остаточне пекло. Камери без вікон, повна ізоляція, відсутність контакту з іншими, спілкування з родиною лише через скло. Туди потрапляють лідери банд і в'язні, які становлять загрозу для самої системи, часто вже без можливості вийти. У США в'язнів також поділяють за расою. Всередині панує жорстка сегрегація, яку ніхто офіційно не визнає. Темношкірі з темношкірими, латиноси з латиносами, білі з білими. Кожен, хто порушить це, ризикує життям. Ніхто не хоче бути на дні. А на дні ті, кого ніхто не хоче захищати. Педофіли, гвалтівники, інформатори. Такі в'язні живуть у страху, сплять з відкритими очима, ховаються по кутках, пишуть десятки прохань про переведення. У багатьох закладах виникли банди. Aryan Brotherhood, Mexican Mafia, Black Guerrilla Family. Вони мають свої суди і виконавців. Один татуювання може означати вирок, не через те, що зробиш, а через те, з ким тримаєшся і до кого звертаєшся в їдальні.
В'язні вчаться одного – не показувати слабкість. Кожен жест може бути сприйнятий як запрошення до приниження. Охоронці часто не втручаються, бояться, бо під їх наглядом сотні в'язнів, і навіть з автоматами вони в меншості. Багато в'язнів отримують доступ до роботи. За кілька центів на годину шиють уніформу, пакують військові набори або миють туалети. У деяких штатах в'язні працюють у кол-центрах, виготовляють меблі, виробляють автозапчастини за менше ніж $1 на день. Система говорить про ресоціалізацію, але правда інша – повернення до суспільства – це фікція, бо в'язниця назавжди ламає психіку. Коли в'язень виходить на волю, часто йому вже нікуди повертатися, бо родина відвернулася, а світ не чекав із розкритими обіймами. У деяких штатах засуджений отримує $20 і пластиковий пакет із речами, без документів, роботи і даху над головою. З тавром злочинця він не знайде ні роботи, ні житла. Залишається вулиця, банда або повернення туди, де був до вироку. Не дивно, що в США половина звільнених в'язнів повертаються до тюрми протягом 5 років. Це система створена для повторення. Справжнє покарання починається після відсидки, бо суспільство не забуває, а система не пробачає навіть найменшу помилку. Тим часом всередині закладів виникають цілі спільноти з власними правилами, мовою і ритуалами виживання. Нові в'язні проходять так званий чекінг – тест сили і лояльності, який може закінчитися кров'ю або зґвалтуванням. У США в'язниця – це не лише кара за вчинок, да? Це часто психічний смертний вирок, з якого не кожен здатен піднятись. Питання звучить не як «чи заслуговує хтось на покарання», а чи заслуговує система, яка його накладає, на довіру. Бо якщо ти замикаєш людину, але не даєш їй шансу змінитись, ти не будуєш справедливість, а виробляєш чудовиськ.